Привіт, мої маленькі мандрівники! Ми з Піксельком уже готові йти сьогодні з вами в наступну нашу подорож. Сьогодні ми з вами йдемо в гості до сусідки цифри 1. Сусідка цифрочки 1 не любить бути самотньою. Вона завжди любить, щоб було двоє. І ми йдемо з вами до цифри 2. По дорозі ми з Піксельком зустріли зайчиків. Давайте їх порахуємо. 1, 2. Два зайчики. Кожен із них тримає по одній морквинці. Одна морквинка, дві морквинки. Два зайчики і дві морквинки. По дорозі ми також зустріли лисичок. Одна, дві. Дві лисички. Ще ми зустріли їжачків. Порахуємо. 1, 2. Кожен їжачок тримає по грибочку. Два їжачки та два грибочки. А ще ми зустріли білочку ласунку, яка любить їсти жолуді, горішки, грибочки. Наша білочка знайшла під старим дубом два жолуді. Порахуємо. 1, 2. Щоб записати два жолуді, нам потрібна цифрочка. А цифрочка 2, ось яка вона. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Подивіться уважно, на що вам схожа цифрочка 2. Так, вона схожа нам на гусака. Така шийка, як і у гусачка. А ось будиночок, у якому живе наша цифра 2. Подивіться, який він гарний. У будиночку два віконечка. Біля будиночка росте дві ялиночки. На дереві є гніздечко, у якому сидить двоє пташенят. А щоб написати цифру 2 у клітиночці, Пікселько вам підказує і показує, як це зробити. У куточку клітиночки ми малюємо ніби голівочку, тягнемо похилу шийку вниз до середини нижньої лінії клітинки і робимо маленьку хвильку. Ось така у нас цифра 2.
Чого ж буває два? У діток є дві руки, двоє оченяток, двоє ніжок. А покажіть, будь ласка, ваші дві ручки, двоє оченяток, двоє вушок і потопотіть своїми двома ніжками. У нас ніжки є ліва і права, і ручки є також ліва і права. А зараз подивіться, що ще буває по два. Дві туфельки, двоє кросівочок, двоє чобітків, черевичків і двоє роликів. Ще число 2, дітки, ми називаємо парою. Коли є два, ми кажемо пара. Дуже часто ми говоримо пара взуття. Звичайно, коли ми взуваємо взуття, ми одягаємо на ліву ніжку і на праву ніжку. Це в нас пара взуття. А ще що може бути два? Пара шкарпеток. Подивіться, одні шкарпетки в нас блакитного кольору, інші шкарпеточки червоного кольору. Ми кажемо пара шкарпеток. Чому пара? Бо їх по дві. А подивіться уважно. Наш Пікселько хоче, щоб ви йому допомогли кожній шкарпеточці знайти її пару. Ви можете поставити відео на паузу і спробувати відшукати кожній шкарпетці її пару з верхнього рядочку і нижнього. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Так, ми маємо пару оранжевих шкарпеток. Ми маємо пару блакитних шкарпеток. Ми маємо пару коричневих шкарпеток, пару зелених шкарпеток і одну пару рожевих із сердечком. Дуже часто дітки гублять свої шкарпеточки. Щоб вони не губилися, вам потрібно їх складати по дві однакові. А це наш Пікселько потрапив в зимовий пейзаж, так? Що ж тут можна парою побачити? Так, це пара ковзанів і пара лиж. А щоб не мерзли ручки, ще й пара рукавичок.
А тут подивіться, яка проблемка. Наш Пікселько загубив свою одну рукавичку. Подивіться, на правій руці він тримає рукавичку якого кольору? Так, червоного кольору. Давайте відшукаємо на картинці рукавичку червоного кольору і одягнемо нашому Піксельку. Ось так. А цим рукавичкам давайте знайдемо пари. Рукавичка жовтого кольору відшукала свою пару. Рукавичка блакитного кольору теж відшукала свою пару. А яка рукавичка в нас загубилася? Так, зеленого кольору одної рукавички у нас немає. Десь вона, напевно, загубилася. Можливо, як у казочці про рукавичку, коли дідусь йшов лісом і загубив рукавичку, напевно, також хтось загубив рукавичку. Цифра 2 взяла парасольку зеленого кольору і вирушила збирати гриби. Ось під ялинкою вона знайшла два боровики. А ось під дубочком вона знайшла знову два грибочки. Але подивіться, дітки, уважно. Що це за грибочки? Чи можна їх брати до свого кошика? Ні, не можна, тому що це мухомори. Вони отруйні, і до кошика їх брати не можна. А тепер подивіться, нам потрібно виконати ще таке завданнячко. У нас є машинка одна блакитного кольору. Позначимо цифрою 1. І ми маємо дві машинки жовтого кольору. Це 2. Пікселько любить ставити запитання і хоче запитати у вас, яких машинок більше – блакитного кольору чи жовтого? Поміркуйте. Так, звичайно, машинок жовтого кольору буде більше, бо їх дві. А машинок синього кольору, блакитного кольору, буде менше, бо вона лише одна. Тобто одиничка менша за двієчку. А щоб вам добре запам'ятати цифрочку 2, подивіться уважно, ми можемо її перетворити у кумедні малюночки. Можна перетворити в такого фламінго або у веселого зайчика. Хай батьки допоможуть вам намалювати такі веселі і кумедні цифри.
Сьогодні ми з вами ходили в гості до сусідки цифри 1. Це цифрочка 2. Сподіваюсь, що під час нашої мандрівки ви взяли для себе багато корисного і запам'ятали, що цифра 2 не любить бути самотньою. А ще число 2 ми називаємо пара. Ось давайте подивимося. У мене є два грейпфрути. А ви подивіться уважно в себе довкола і також знайдіть чогось два. А я говорю вам сьогодні до побачення. Я дякую, що ви були з нами. Нам з Піксельком дуже приємно, коли ви переглядаєте наші відео. А ще приємніше, коли ви ставите нам вподобайки. До побачення, малята! До нових зустрічей!